Інфаркти через відлигу. Внаслідок різкого потепління цими днями кількість викликів на швидкій зросла на 10-15%. Гіпертонічні кризи та серцеві напади стаються у метеочутливих людей. Проте потерпають не лише дорослі, але й діти. У них теж може стрибати тиск під час різкої зміни погоди. Надмірне навантаження у школі і підвищена емоційність лише сприяють цьому.
Дитячий лікар можу констатувати, що всі ті перепади дають зараз зриви в стані здоров'я в плані вегетосудинних дистоній. Дітей підвищуються тиски, можуть понижувати тиски. І дітей привозить не раз швидка.
Загостренням серцево-судинних захворювань запобігти практично неможливо.
В першу чергу це приймати своє профілактичне лікування, яке призначено лікарем, приймати такі препарати. Людям старшого віку, особливо при похолоданні, якщо є така можливість, бажано не виходити з приміщення, залишатися вдома.
На різдвяні свята синоптики обіцяють стабільно прохолодну погоду із невеликими морозами, а отже, можна бути відносно спокійними щодо свого самопочуття.